Спринтерок триста чотирнадцять дев'ятнадцятого року, середня база, грузовий. Кому цікавий, зараз розкажу. Пробіг даного автомобіля сто тридцять чотири чи сто тридцять один, сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Мотор два і два, сто сорок три кінських сили. Ось такий спринтерок. дев'ятнадцятий рік. В гарному стані. Реально в гарному стані. Гарна гума. Ну, є такі де-, декілька вм'ятинки. Якби ось такий спринтерочок. Що по салончику? Давайте я вам покажу салончику. На механіці. В принципі, все по стандарту. Ціна даного автомобіля двадцять дві п'ятсот. двадцять дві п'ятсот. Ось.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.